Всім привіт! На зв'язку Alex_Du, і у цьому відео ми поговоримо про один із додаткових напрямків заробітку, що є на сьогоднішній день, це O K X Boost. Тут я поділюся, скільки можна заробити, які є аірдропи, як це правильно робити і всі нюанси, які є на цій платформі. Перед тим, як розпочати, підписуємося на мій телеграм-канал, там я веду детальну статистику, де прямо розказую, скільки я заробив, на якому кожному дропі, і це все показано в одному чаті, де можете задати питання, я вам дам відповідь. Перед тим, як розпочати, лайк авансом, а ми погнали. Друзі, недавно я записував, як створити O K X Wallet або імпортувати гаманець. Це для того, щоб перейти на O K X DEX і тут отримувати бусти або торгувати. Тобто, загалом це платформа для торгівлі на дексі, споті основному, мемтокенами, тут основна штука є. І тут ви можете купляти, продавати, торгувати, заробляти, создавати і багато чого копірувати, різні угоди, слідкувати за популярними трейдерами. Але в сьогоднішньому відео ми поговоримо про ось цю вкладку Boost, тому що вона є одна із самих цікавих, і постараюся об'яснити, що вона нам дає. Якщо коротко, до прикладу, недавно O K X Wallet создав свій DEX гаманець і сказав, ті люди, які будуть користуватися, точніше торгувати на моїй платформі, я буду давати дроп. Дропи – це ті нові монети, які там вони запартнерилися з даною платформою, і там условно один, два, три відсотка від своєї емісії, а можливо навіть менше, дають дроп користувачам, ті, які активно торгують. І ось це саме важливіше. За весь час ми можемо зайти, подивитися, скільки дропів взагалі було. Тобто тут є статистика. Перший дроп був двадцять четвертого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року Лінеа, і після нього ми бачимо, ще було дуже і дуже багато дропів. Якщо чесно, я отримав порядка п'ятнадцяти дропів, в середньому мені виходило від п'яти доларів до сімдесяти доларів. Тобто немає якогось такого одного шаблону, що ти там будеш отримувати там п'ять, десять, двадцять дропів. Кожен проект роздає свою алокацію, різна кількість учасників, і так отримується дроп. Загалом сьогодні, ось я якраз можемо побачити, я отримав винагороду получену. Це мій другий гаманець, який я вирішив, ну, вести публічно, показувати.
І надалі буду теж записувати. Так ось, друзі, я багато що розказав, і у вас, напевно, виникло запитання. Хорошо, мені це все цікаво, що мені для цього треба зробити? І так, перед тим, як отримувати ці дропи, нам потрібно виконати ряд правил. А що це за правила? Тобто нам потрібно мати об'єм, условно, за останніх десять днів, це п'ятсот доларів. Суточний об'єм. Ось ми бачимо, вчора у мене був об'єм п'ятсот дев'яносто вісім доларів, позавчора у мене був тисяча двісті, ще раніше сьомого числа дві тисячі, і воно е, за десять днів все додається, ділиться на десять, і ось виходить тисяча сто шістдесят вісім доларів. Е, потрібно п'ятсот, шістсот, бувають різні критерії, але загалом треба тримати зараз на даний момент, на сьогоднішнє число, на десяте треба мати шістсот. Баланс потрібно мати теж плюс двісті доларів. Тобто, як це ви тримаєте, закинули на свій O K X, условно там B N B, Ефір, Solana чи U S D T двісті доларів. Кожен день він робить снапшот і показує, ось мій суточний баланс, там чотириста, чотириста, триста, п'ятсот, п'ятсот і совокупно мій баланс чотириста сімдесят вісім доларів. Відповідно, якщо в мене ці умови виконані, появляється новий дроп, я нажимаю приєднатися. Після того, як я приєднуюся, через условно сутки я можу отримати дроп. Ось як, наприклад, сьогодні було з монетою E P H. Ось про те, що я розказував. Об'єм буста потрібно було мати п'ятсот доларів. Тобто в мене було чуть-чуть більше, я отримав два і двадцять шість торгових бала, за що мені дали двісті вісімдесят монет E P H. Ось, бачите, це все є, от показана транзакція. І я їх відразу продав, перевів у U S D T, тому що я прийняв рішення не тримати ці дропи. Були випадки, коли вони давали десять іксів, двадцять іксів, но я все ж таки прийняв і отримав, продав, зафіксував і пішов далі. Тобто це я продав за сімнадцять доларів. Вчора, точніше, даже ось цей River мені дав трішки більше, що там в районі двадцяти восьми доларів. До речі, вся детальна статистика, ще раз нагадаю, в Телеграмі, де я все ділюся, тобто розписую, який в мене об'єм, скільки я заробив загалом і скільки планую далі там заробляти. Це все є. В общем, перед, що тут саме основне вартує звернути увагу? Балансом понятно, так? Ви закинули на баланс кошти і тримаєте, і у вас робляться снапшоти. Но об'єм тут є декілька нюансів. Я беру, до прикладу, себе, я торгую на мемах, і мені цей об'єм зараховується там, можна сказати, безкоштовно. Я стараюся не крутити об'єм, як більшість, так? А іменно торгувати. Тобто я вибираю там якісь монети, чи то там B N B, чи то Solana, Е, вибираю по своїй стратегії, до речі, я там розказував про джі ем, е, і собі торгую, так, вибираю якусь там монетку цікаву для мене і стараюся торгувати в плюс, там кидаю якісь рівні, підтримки, там, під мінімумом, дали, дали, тобто можна тут купляти, продавати, і тим самим вам буде внижче показано об'єм, правильно? Тобто ви торгуєте, купили, продали, у вас вже є об'єм. До прикладу, я зараз купляю дану монету на сто доларів і продаю на сто доларів, у мене вже є об'єм, правильно? Тобто, і чим більше у мене буде цього об'єму, тим більше я зможу отримувати в цілому дропів, тому що я зрозумів, чим більший ось об'єм буста, тим більше ви отримуєте дроп. Але е, в чаті були люди, які сказали, що вигідно просто-напросто крутити. Як це розуміти? До прикладу, вони закинули там п'ятсот доларів на аккаунт і просто купляють, продають ту чи іншу монету. Наприклад, ось в нас в вкладці ринок O K X Boost будуть даватися додаткові об'єми до вашої торгівлі. До прикладу, ви зробили там об'єм і вам ще зверху додали плюс п'ятдесят відсотків в даному випадку, тут плюс двадцять відсотків. І це ускоряє получення об'єму. І як на цьому правильно заробляти? Вибираємо любу пару. Я коли крутив, іменно крутив, щоб відтестувати, як це робити, я робив з монетою ей ті ейч. Вона плюс-мінус, бачите, в такому форматі ходить, об'єми дозволяють, низьковолатильна. Я купив там на нуль п'ять бі ен бі, продав на нуль п'ять бі ен бі, плюс мені ще додатково дається плюс двадцять відсотків. І по факту у мене знімається комісія. Так, бере комісія O K X, плюс сама комісія мережі бі ен бі або Solana, в ті, які ви будете торгуватися. Але люди говорять, що це, ну, в цілому вигідно. Тобто вони роблять навіть мультиаккаунтинги, тобто те, що я теж розказував, можна зробити там десять аккаунтів, закинути на кожний по п'ятсот доларів, робити об'єм і отримувати, до пли-, до прикладу, дроп, так як я сьогодні отримав на один сімнадцять доларів, можна отрима-, було отримати сто сімдесят доларів, так? Але, е, я веду один аккаунт і поки не планую робити більше, тому що я торгую і стараюся торгувати, ну, в цілому, ну, щоб заробити, так, ну, в такому форматі. А ці дропи для мене є як, е, додатковий бонус. Наприклад, за, там, за цих, е, там, сім днів, ось можемо побачити, мені там вдалося там заробити чотириста тридцять п'ять доларів. Тобто, е, плюс я заробив, і мені ще прийшло плюс сто доларів, е, ю ес ді ти, те, що я отримував цей буст на халяву. Чи вигідно це? Звісно, вигідно. Ті комісії, які я потратив, можливо, навіть більше, я отримав дропа. Тобто, по факту, я торгую собі, як і торгував, але я раніше торгував, до прикладу, на якійсь іншій платформі.
де мені ці дропи не давали. Тут вони дають, і таких користувачів, як я, це прям якийсь life change. Вони займаються своєю справою і зверху накидають кошти. Але якщо ви хочете це додати як в свій новий джерело доходу, то вам потрібно вивчити більш всі нюанси, поспілкуватися в чаті, задати запитання. До речі, в них теж є чат, ви можете зайти, позадавати різні запитання. Тут є ще різні пром-акції за об'єми торгів, як це вигідно робити, на яких комісіях, як поставити мінімальну комісію, там є багато нюансів. На даний момент, з моєї інформації, мені говорять, що це вигідно робити. Але дивіться, тут таке питання, що ніхто не знає, коли буде дроп. До прикладу, сьогодні ми отримали, вчора ми отримали, і там ще там позавчора ми отримали. Може бути такий застій, що условно два місяці чи там два тижні ми не будемо отримувати дроп. Ніхто не знає, вони не говорять, скільки дропів будуть виходити в тиждень, скільки дропів буде виходити в місяць. І це саме якраз насторажує. Але люди все ж таки создають і розуміють, там условно при затратці в місяць двадцять-тридцять доларів на аккаунт можна заробляти там сто доларів, так? І условно з десяти таких аккаунтів можна заробляти сімсот доларів. Або вже ж ти ризикуєш цими коштами, ти можеш відкрутити ці всі аккаунти, зробити правильний об'єм, але дропів не вийде. Тут вже кожен приймає рішення сам е, і свої ризики. В цілому, друзі, я розказав все те, що я роблю. Можливо, тут є ще якісь нюанси, можливо, хтось знає, як ще правильніше робити, але я поділився інформацією, тому що в основному я торгую і це отримую безкоштовно. Для мене це, ну, класна історія. Можливо, чуть-чуть пізніше, коли буде в мене трішки більше часу, я заведу додатковий аккаунт, де буду вести е, прям не торгувати, а крутити об'єм, розказувати, скільки я спалив на комісії, скільки в мене взагалом пішла затратка і що з цього вийде. Але наразі я буду вести цей аккаунт, показувати публічно в своєму телеграмі кожен дроп, який я отримувати буду, теж буду розказувати, розписувати все по деталям і регулярно буду теж таку рубрику вести, скільки мені там вдалося вже заробити на O K X DEX Boost. Якщо це відео було тобі цікаво, буду дуже вдячний за лайк, коментарення, поширення другу, будь-яку активність і попрошу ще раз підписатися на телеграм-канал. Там ми будемо спілкуватися і я зможу дати тобі конструктивну відповідь, або ти просто поспілкуєшся з людьми, які вже ці дії роблять. Всім пока, до нових випусків.